Коли син сказав мені, що ми запрошені на день народження до його тещі, я навіть зраділа. Нарешті познайомлюся ближче із сватами. Але якби я знала, що це буде найганебніший день у моєму житті. Я ніколи не заздрила чужим статкам. Ми з чоловіком жили скромно, але чесно. Двокімнатна квартира, звичайні зарплати без великих накопичень, зате без боргів. Після скорочення я вже й не шукала нову роботу, готувалася до пенсії. Зарплати чоловіка нам вистачало на життя, але не більше. А тут така нагода піти в гості до людей, які мають буквально все. Сват з свахою володіють бізнесом, живуть в шикарному маєтку за містом, мають купу знайомств і впливових друзів. Їхня єдина донька, наша невістка, теж не знала потреби ні в чому. Весілля вони святкували в розкішному ресторані, а жити молодята відразу переїхали в квартиру, яку їм купили свати. Здавалося б, ми теж повинні радіти. Син влаштований, має перспективи, сват навіть допоміг йому з гарною роботою, але мені завжди було не по собі поруч з цими людьми. Я не знала, як з ними поводитися, що говорити, що можна, а що не варто. Коли настав день святкування, ми з чоловіком готувалися як могли. В кінці місяця у нас грошей не було багато, тому я поклала в конверт п'ятсот гривень, купила коробку дорогих цукерок і з цією нехитрою задумкою ми поїхали. Як тільки ми заїхали на подвір'я їхнього маєтку, я зрозуміла, що це була погана помилка. Величезний будинок, двір, схожий на територію дорогого готелю, машини дорогі. У мене серце стиснулося, але найгірше чекало нас попереду. Виявилося, що це не просто день народження, а ювілей. І не скромний сімейний вечір, як я собі уявляла, а пишне святкування, на якому були присутні багато найближчих родичів і друзів свахи. На столах розкішні страви, на гостях брендовий одяг, а у якості подарунків великі суми грошей та дорогі ювелірні вироби. Люди підходили до свахи, вручали їй конверти з грошима. Я чітко бачила, що там були купюри в євро чи в доларах. Я відчула, як мої щоки почервоніли. Чоловік мовчав, лише стискав мою руку. Коли підійшла черга вітати, я з усмішкою простягнула конверт і коробку цукерок, відчуваючи, як всередині мене все стикається від сорому. Сваха люб'язно прийняла подарунок, але я бачила, як вона швидко сховала конверт, навіть не відкриваючи його. Після цього вечора мені було так погано, що я ледь не розплакалась в машині. Але ще більший сором я пережила на наступний день. Подзвонив син, він був не в настрої і став мене вичитувати. «Мамо, що це було?» Його голос був сердитий. «Чому ви не сказали, що у вас нема грошей?» «Сину, а що не так? Ми зробили, що могли». «Зробили, що могли? п'ятсот гривень? Ти серйозно? Мамо, мені тепер соромно перед тещею і тестем. Я ж міг вам дати нормальну суму, щоб ви не осоромились». Мені стало дуже неприємно. Значить, хтось у сімейному колі відкрив той конверт і побачив наш скромний подарунок. Значить, нас обговорювали.
Ми живемо так, як можемо, сину, і дали стільки, скільки могли. Але ж ви знали, куди йдете, могли в мене попросити. Я слухала і не вірила своїм вухам. Мій син, якого я ростила, вкладала в нього душу, зараз сварить мене через гроші. Тобі соромно за нас? Тихо запитала я. Просто не треба було так, так незручно вийшло. Я поклала слухавку. З одного боку, це моя родина, мій син, а з іншого, хіба він мав право так говорити зі мною? З того дня я так і не зателефонувала ні синові, ні невістці, і вони мені теж. Можливо, я справді не вписуюсь в коло цих людей, можливо, нам просто краще тримати дистанцію. А яка ваша думка? Як спілкуватися з родичами, яким ти фінансово не рівня?